Підприємці всередині, ті, які всередині підприємці, знаєте, вони для них все одно результат на першому місці. І треба просто трошечки змістити фокус не, не тільки результати в роботі, а результати в чомусь іншому. І розфокусувати ці результати. Так у мене якраз таки сталося, коли я пішла в шлях з Сантьяго, не пов'язаний з роботою, так, а це поход триста кілометрів. І коли я дійшла до точки Б, я тримала грамоту, що я пройшла цей шлях, і я відчула ідентичні емоції, схожі з тим, коли, наприклад, я запустила курс на сто сорок людей і досягла того результату, який собі ставила. І я зрозуміла, що досягнення в хобі можуть давати ті самі емоції, як досягнення в роботі. Якщо ви той самий трудоголік, який залежить від результату, від клієнтів, від грошей, від кількості, від цифр, а поставте собі якусь ціль в хобі. Наприклад, ви займаєтесь тенісом, поставте собі ціль, не знаю, обіграти якогось там крутого, там, не знаю, вашого знайомого в тенісі. Або ви співаєте, або хочете співати, і ціль як результат написати пісню.